Ви вже зрозуміли, що сьогодні зібрання повністю хор веде, співають, проповідують, як, як вміють, отак і роблять. Слава Богу! Я вам скажу так, таке свідчення, чи моєю радістю такою поділюсь. Я якось був в лікарні з дружиною, а попала черга нам співати. І от вони хор співає, а, а мене нема. От. І знаєте, я як побачив, що тоді вийшли проповідувати брати, мене якась така радість наповнила, ну така, що сльози побігли. Я такий радий був. І я розумію, що, напевно, як брат сьогодні казав, от батьки сидять, матері, батько. І дуже, ну, радіє серце, коли бачить, що діти служать. Служителів так само, ми це розуміємо. І, ну, я не знаю, я би хотів би вас попросити молитовної такої підтримки, щоб ви помолилися за нас в кінці. Можна так? Дуже дякую. Я хочу е, зачитати місце з Біблії, книга Царів, вісімнадцятий розділ з тридцять шостого вірша. І якби поділитися такими думками, ви зараз почуєте про що. вісімнадцять тридцять шість. І сталося в час принесення хлібної жертви, що підійшов пророк Ілля та й сказав: Господи, Боже Авраамів, Ісаків та Ізраїлів, сьогодні пізнаю, що Ти Ізраїлів Бог, а я твій раб, і що все оце я зробив Твоїм словом. Вислухай мене, Господи, вислухай мене, і нехай пізнає цей народ, що Ти Господь Бог, і Ти обернеш їхнє серце назад. І спав Господній огонь, та й пожер цілопалення, і дрова, і каміння, і порох, і вилизав воду, що в рові. І побачили це всі люди, та й попадали на обличчя своє, і говорили: Господь він Бог, Господь він Бог. І читаю дев'ятнадцятий розділ з другого вірша. І послала Єзавель посланця до Іллі, говорячи: отак нехай зроблять мені боги, і так нехай не додадуть, якщо цього часу завтра я не зроблю душі твої, як зроблено душі кожного з них, тобто тих вісімсот п'ятдесяти пророків. І побачив він, тобто Ілля, це, і встав та й пішов, боячись за душу свою. І прийшов він до Юдиної Беер-Шеви і позоставив там свого хлопця. А сам пішов пустинною дорогою одного дня, і сів під одним ялівцем і зажадав собі смерти. І сказав: досить тепер, Господи, візьми душу мою, бо я не ліпший від батьків моїх. І поклався він і заснув під одним ялівцем. Аж ось ангел торкнувся його та сказав йому: устань та поїж. І глянув він, аж ось у його головах калач, спечений на вугіллі, та дзбанок води. Він їв та пив і знову заснув.
І вернувся ангел Господній удруге, і торкнувся його, та й сказав: «Устань, поїж, бо дорога тяжка перед тобою». І він устав, і поїв, та напився. І він ішов підкріплений тією їжею сорок днів та сорок ночей, аж до Божої гори Хорив. Івана двадцять перше, п'ятнадцять. Як вони вже поснідали, то Ісус промовляє до Симона Петра: «Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене більше цих?» Той каже йому: «Так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє йому: «Паси ягнята мої». Хто такий взагалі був пророк Ілля? Людина, яка дуже чітко чула голос Божий. Йому Бог сказав: іди до потоку, він пішов. Йому там ворон два рази в день їжу приносив. Зранку і ввечері. Це була людина, яка дуже близько знала голос Божий. Я би хотів би так, щоб ми такий портрет Іллі для себе зрозуміли, тому що там, ну, дуже важлива потім одна істина. Він дуже чітко розумів голос Божий. Він з ним говорив, ну, не знаю, можливо, як ми от один із одним, з Богом. Він не був із тих, хто був лякливий. Ілля не був такий боягуз. Тому що одного разу, коли він сказав, до Ахав зустрівся із ним, і Ахав каже: ти смущаєш Ізраїль до Іллі. А Ілля каже: ні-ні-ні, це ти і твій дім смущаєте весь Ізраїль. Ви поклоняєтеся ідолам. Хіба він не знав, що пророків вбивали? Яка влада була Ахава, Єзавель? Він не був ізлякливим. Він чітко чув голос Божий, він не був ізлякливим. Він був, нашими словами, ну, такою духовною людиною, хорошим проповідником. Він як зібрав людей на гору, приніс жертву, ми тільки що про це читали, то весь народ впав і сказав: Господь є Бог. Нашими словами покаявся. Вся нація покаялася. Якби хтось із нас зібрав би, ну, на авангарді чи де от, з Луцька людей і проповідав би, і весь Луцьк покаявся, нас би запросили би завтра чи через тиждень в Рівне, а потім в інші міста, так по всій Україні. Він був хорошим проповідником. Він був людина, яка, ну, можна сказати, така по всіх параметрах був таким духовним чоловіком. І ви дивіться, що, що стається через, буквально через деякий час. Зранку він просинається, як би сказати, ну, можна так по-нашому сказати, вже зовсім не такі емоції, вже зовсім не така бадьорість, якась така втома прийшла.
Нервовий зрив, я не знаю, ви самі можете собі по цих словах подивитися, але він навіть жити не хотів. До Іллі справді прийшла велика втома. Він втомився. Він боровся, він біг, він за народ переживав, він багато натерпівся, але він просто втомився. Він пішов дорогою одного дня, ліг там і спить. І ви дивіться, по чому можна оцінити, що він дуже втомився. Його ангел будить, йому їсти приніс. А Іллю це не дивує. Що його ангел збудив, він йому їсти приніс, йому він поїв і далі заснув. Якби нам ангел з'явився, я думаю, я думаю, ну, ми б взяли б Біблію і побігли б по всіх сусідах проповідувати. А він далі заснув. Він справді втомився. Він справді втомився. Ви знаєте, часто до людей, які служать, які несуть якесь служіння, приходить втома. І я хочу сказати, знаєте, бо дехто так собі починає розуміти, може, що щось не так, щось трапилося, може, десь Бог відійшов, чи ти відійшов від Бога. І таке буває деколи. Але буває так, що просто такий період життя прийшов. Прийшла втома. І це не означає, так як в Іллі, що він якимось недуховний був, що він далеко від Бога відійшов, що от він вже, знаєте, щось таке недобре зробив. Втома прийшла в його життя. Втома прийшла. Як, не знаю, можливо, хтось сьогодні вигоранням називає це слово. Ну, Ілля був такий, знаєте, в такому стані, що йому потрібно був і відпочинок. Деколи, ну, я чую різні питання, часто люди задають, кажуть, що робити, коли депресія прийшла. І розумію, що часто там не депресія, а просто або емоційна така втома, або, ну, просто втома, тому що подія за подіями, подія за подіями, і вони втомлюють людину. І це не депресія, а просто треба відпочити. Елементарно. Може, це таке недуховне за кафедри, але треба відпочити. Ви дивіться, що ще в Іллі сталося, як його Бог виводив із цього. Їсти йому дав, відпочити йому дав, і до нього ангела послав. Люди, особливо люди, які служать чи в недільній школі, чи в хорах, чи проповідують, чи інше взагалі служіння, відвідування, багато є служінь. Має бути людина, з якою ти міг би поспілкуватися, яка могла би бути твоїм душеопікуном. Бог для Іллі ангела послав, щоб він його там підбадьорював. В нашому житті теж має бути такий ангел. І я хочу сказати, що Бог знаходить таких людей, якщо ми служимо. Ми можемо це побачити, згадати, Він посилає до нас таких ангелів. Я не кажу, що це люди, які приходять знаєте, з такими, ну, сокирами і починають тебе рубати. Де ти духовний, де ти недуховний, за що це тобі сталося? Це ангели приходять, і Бог спасає через цих ангелів от таких пророків, ось таких людей. І друге, що я би хотів писати, якщо ми бачимо, що є такі люди, які служать, які, можливо, служили, якось втомлюються, щоб ми стали такими ангелами, щоб ми їм помогли, щоб ми не прийшли і не сказали, ти, брат, засуєтився, чи там я бачу тебе, ти був такий хороший, духовний, а от що з тебе сталося, чи сестра? А щоб ми стали ось такими ангелами, які прийшли, дали йому поїсти, відпочити, взяли трошки на себе його тягаря, і щоб ця людина далі служила. Знаєте, Ілля, ну, можна сказати, що його проповідь це була такий, якби, такий успіх, покаяння людей, цілої нації, це був успіх, але вона його не закружило. Є люди, знаєте, яких кружить успіх, вони не можуть після нього справитись з собою. Вони йдуть на дно. Ну, Іллю це не закружило. Можливо, на місці Іллі можна було б думати, що після цього прийде пробудження велике в країні. Там цар покається, все, всі його ці придворні слуги покаються, але так не сталося. І ви знаєте, от в таких моментах, можливо, це і стало причиною такого, такого втоми Іллі. Але в таких моментах дуже часто люди здаються. В яких саме моментах? Місіонери, ті, хто служать, ті, хто мають якесь служіння, різне служіння, будь-яке. Коли вони думають так приблизно, якщо я взявся за якесь служіння, і я довірив своє життя Богу, і Бог буде йти зі мною, то ми стільки всього хорошого зробимо. Ми так багато людей покаємо, ми так багато чого досягнемо. І ви знаєте, коли так не стається, то приходить теж якесь така, таке розчарування, втома до місіонерів, до проповідників, до багатьох служителів. Приходить розчарування, того, що, знаєте, ми якби так, ну, з дитинства нас якби так виховували ще з дитячого садочка і зі школи, що ти маєш бути, ну, найкращим. Оцінку тобі поставили, ну, зараз, зараз десятибальна чи дванадцятибальна система, поставили оцінку там дитині, прийшла додому, каже, десятку отримав, добре. А Коля сусід одинадцять, недобре. Чого? Того, що якби таке, знаєте, і, і ця, е, в школі, і так далі, ти маєш бути кращим. Ну, ти або найкращий, або ти ніхто. Або, або поганий, або найгірший. Ви знаєте, часто ми, от, коли служимо Богу, в нас таке якби розуміння приходить, що ми маємо щось дуже такого досягнути, добитися. І коли так не стається, приходить якесь таке розчарування. Що от якщо щось робити, то якнайкраще. Правда, треба стремитися до цього, але щоб щось добитися, якогось результату, і ми, знаєте, для себе ставимо такий критерій успіху, і коли цього не стається, ми в якомусь такому розчаруванні, ми в якійсь такій втомі буваємо. Потрібно довірити Богу, щоб Він визначав, що є успіхом.
Богу довірити. Якщо Він каже, це роби, то це не означає, що а я не вмію, я не знаю, а чи з того щось буде. Роби це. Бог сам знає, Він сам визначить. Не потрібно боятися, не потрібно, знаєте, самому визначати, як, до чого там стремитися, що це буде успіх. Бог знає, але нам потрібно просто робити. Бо коли ми самі будемо визначати, ми прийдемо, можемо прийти до розчарування. Як багато людей приходили. Ну, я не знаю, чи було це в Іллі, чи він просто злякався, але коли ось ця прийшла втома, то Бог зрозумів його втому. Бог не прийшов, не послав ангела його покарати. Ми маємо це теж зрозуміти. Якщо щось в нас стається, і ми бачимо, втомилися, чого я про це говорю? Я бачу, брати і сестри, як, ну от коли взагалі говорять про служіння в церквах, то часто визначають, що це молодь має служити. Ну, молодь, по молоді визначають. І я розумію, що десь, якби ми втрачаємо таке розуміння, і це особливо починає гостро розуміти, коли переходиш із молоді в середній вік. А де середнє покоління, старше покоління? І я прийшов до такої думки, що якби якась така приходить втома, розчарування чогось, якась така приходить апатія, чому? Я би хотів би, щоб ми, от дивлячись особливо на служіння молодих, молодших, я вже сам за декої з них більше як два рази старший, щоб ми в своєму серці сказали: Господи, я хочу, щоб Ти мене далі використовував в служінні. Може вже десять, п'ятнадцять, двадцять років пройшло, як я служив. А може я в своєму житті і не мав такого конкретного служіння. Боже, покажи мені твоє, моє служіння. Може в моєму житті так було, як в житті Петра. Якийсь був період, коли я охолов. І Христос знову тебе питає: Петро, чи ти любиш мене? Він не прийшов із осудом, він не прийшов із покаранням. Він не прийшов, знаєте, щоб загнати тупік, а він прийшов із ніжним голосом, питанням ніжним. Петро, чи ти мене любиш? Питання не в тому, що ти мене не любиш або мало любиш. Питання, що я тебе, вірніше, не люблю. Ти маєш бути переконаний, що Бог тебе завжди любить і любив. Але питання наступне, чи ти мене любиш? Чи зможеш ти знову своє серце поселити в служіння? Чи зможеш ти знову стати в служіння? Я би хотів би, щоб ми пороздумали над таким питанням. Може, я би хотів би, щоб Бог на, з нашого серця не забрав це питання, і, і ми навіть не заснули, поки це питання в своєму серці не роздумуємо. Щоб Бог забрав від нас сон. На годинку, на дві, не знаю. Але щоб ми пороздумували. А справді, куди мене кличе Бог? Якщо Він мені дав служіння, чи роблю я його?
В моменті із Іллею в його життя прийшов другий період. Коли він втомився, коли прийшла така втома, Бог його поклик, покликав на інше служіння. Якщо ви читаєте там далі, я вже закінчу, ми будемо молитися, то Бог його покликав наставити двох царів і наставити пророка за, за собою. Це дуже важливе служіння учнівства. Я хочу сказати, брати, сестри, особливо хто середньо, може вже старшого чи похилого віку, якщо ви бачите, що до вас прийшла втома, але ви розумієте, що чи служіння молитовника, чи якесь служіння відвідин, чи ще що ви комусь не передали, ви маєте це зробити. Ви маєте це зробити. У вас Бог просто знову піднімає, щоб ви знову пішли в служіння. Він знову вам дає сили, Він знову вам дає натхнення, Він знову каже: вставай, вставай, чи є в твоєму серці ще любов, чи є в твоєму серці ще ось ця ревність? Ти маєш зрозуміти, що Бог тебе не залишить в такому стані. Він знайде свого ангела. Навіть якщо ти кажеш, ніхто тебе вже не розуміє і ти одинокий, Бог знайде свого ангела і торкнеться твого серця і скаже: вставай, поїж, попий, бо ще далека дорога. Ти ще маєш наставити, ти ще будеш служити. Я би хотів би вас, не знаю, переконати, надихнути, ви будете служити. Вам Бог дасть ще служіння. Я би хотів би, щоб ми просто себе зарано не хоронили, щоб ми служили. Я знаю, що Бог ще багатьох підніме, покличе, і ми будемо служити. Хай Бог благословить. Давайте ми схилимо коліна, будемо молитися.